Дуже важливий законопроект, який допоможе підняти нашу українську аквакультуру. Законопроект, який пройшов тяжкий шлях в комітеті і в залі парламенту. Я дякую голові комітету Олександру Гайду, Артему Чорноморову, який активно займався цим законопроектом. Провели круглі столи, робочі зустрічі з усіма учасниками ринку, з асоціаціями, з експертами, врахували всі зауваження, які були внесені. Я прошу підтримати цей законопроект, який покращить інвестиційний клімат, який допоможе нам піднімати потрошки, хоча би певними кроками, але йти до спільної мети, щоб підняти ті галузі, які довгий час залишалися поза увагою держави, які довгий час залишаються нереформованими. Ми, зрештою, бачимо той де в чому ганебний стан, який є сьогодні, але наш законопроект допоможе це змінити і в подальшому провести повномасштабну реформу цієї галузі і всього аграрного сектору. Дякую.